Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні ми продовжимо тему ендшпіля. І я теж радий тому, що ця тема вам дуже заходить і доволі багато переглядів ці відео по ендшпілю набирають. Тому продовжимо вивчати ендшпіль, це основа шахів, яку потрібно знати всім більш-менш сильним гравцям. І в цьому відео ми з вами розберемо таку цікаву тему, як туровий ендшпіль, і якщо казати конкретно, то а, такий метод захисту, як пасивна оборона. А, як вона може, в принципі, виникнути? Вона виникає тоді, коли ми не встигли отримати позицію Філідора. Якщо позицію Філідора ви не знаєте, подивіться а, відео, де ми з вами це розбирали. В одному з минулих відео якраз я про це доволі детально казав. Для позиції Філідора нам потрібно, щоб наша тура стояла на третьому рядку і король суперника стояв разом з пішаком на четвертому. Або, звісно, що вище на одну лінію теж це може бути. Тура на четвертому, король на п'ятому, пішак теж на п'ятому. Але не завжди таке буває в реальному житті, іноді ми це не встигаємо зробити, як, наприклад, в даній ситуації, і виникає питання, що ж тоді робити в подібній позиції. Це програна для білих, чи все ж таки може бути нічия. Так от, при пішаках на лінії H, G, А і Б, тобто на двох крайніх вертикалях, це нічийна позиція. І давайте подивимось, чому вона нічийна, і найголовніше, що робити білим, або що не робити, можна навіть так сказати. А, так от, в цій позиції у нас вже є нічийна стійка, і ми вже ідеально розташовані королем напроти пішака, майже завжди в ендшпілі нам так і треба стояти. І тура має стояти по першому рядку, в принципі, майже де завгодно, головне, щоб не під боєм. І я раджу подалі від короля, майже завжди це буде вертикаль А, Б або С, якась з цих трьох. І якщо у нас хід білих буде, то ми робимо майже будь-який хід турою по першій лінії, можна і шах зробити, я би зіграв навіть просто тура С один. І виявляється, що ми просто якраз стоїмо на місці, робимо цю пасивну оборону. Чому вона пасивна? Тому що ми не робимо активних ходів, ми не робимо шахи майже ніколи в даний, в даному випадку, але все одно ця позиція нічийна, оскільки у чорних просто немає плану виграшу. А що вони можуть зробити? Якщо вони просто теж ходять кудись турою без шахів, ми теж ходимо і далі, і нічого не змінюється. Якщо ж чорні нам ставлять шах, граємо, звісно, що король же один, якщо ще один шах, повертаємось королем назад, майже завжди ми повинні стояти в куті і напроти пішака.
А, і виявляється, що чорні нічого не можуть зробити, як я й казав раніше. А якщо пішак ходить у чорних уперед, це нічого теж не змінює, оскільки все одно у чорних немає плана. Більш того, тут є навіть ситуації, в яких чорні можуть програти, якщо вони зіграють якось невдало, на кшталт тура же два, то несподівано виграють вже білі. Грають тура бе три, а шах король еф два, інакше тура втрачається відразу у чорних. А ще один шах і з'їдаємо туру. Нашою турою, далі з'їдаємо пішака і виграємо вже в цьому ендшпілі. Якщо ж чорні все ж таки не віддають нам туру, грають більш уважно, все одно план з ходом тура же два їм нічого не дасть. Наприклад, вони грають король аш три, можемо шах зробити на бе один, на бе три точніше, можемо тура це один зіграти. Зараз хід тура же два теж нічого не дає, ми можемо як шах зробити, так і продовжити стояти на місці на першій лінії, оскільки у нас вистачає захисту на полі же один, наприклад, шах, і просто два рази з'їдаємо, і теж у нас виникає нічия. Саме тому при крайньому пішаку майже завжди найкраще нам стояти напроти пішака, і тура по першій лінії ходить, і отака доволі легка нічия за рахунок пасивної оборони. Тут навіть доволі важко білим помилитись, в принципі, чорним ніде поставити якісь серйозні проблеми перед білими, якщо вони знають про цю нічийну стійку. Трошки складніше може бути, якщо ми подивимося цю ж саму ідею з пішаком по лінії Ж. Короля поставлю теж у білих напроти пішака, туру кудись на першу лінію і чорну туру, наприклад, на другу лінію. А ця позиція теж нічийна і нічийна за рахунок того ж самого плану, а саме пасивна оборона. Ми стоїмо королем напроти пішака, в принципі, не рухаємось їм без необхідності, а тура ходить по першій лінії, кудись на підбій. У чорних є тут два логічні ходи, це тура же два і також пішак на же два. А якщо пішак на же два, то знову ж таки нічого не змінюється, ми можемо як зробити шах, що теж дає нічию, так і просто стояти на місці, оскільки ми бачимо, що нічого чорні зробити не можуть, як би вони не ходили, поки що у них плану немає. Ну, в дуже великій перспективі він може з'явитись, якщо ми прям зовсім вже граємо неуважно, то у чорних є план такий, як поставити на мат турою на аш один. Але це дуже багато ходів, і в якийсь момент нам треба буде зробити шах, або тут, або трохи раніше, і далі виникає теж легка нічия, оскільки після шаху король у чорних відходить на четверту лінію, ми з'їдаємо пішака з легкою нічиєю. А теж ще дуже важливо, давайте повернемось на початок, а, у чорних є такий план, як зробити нам шах. І отут теж треба бути доволі уважним.
А, якщо вам цікаво, то поставте відео на паузу і подумайте, куди краще відійти, намагайтесь не вгадати, а саме зрозуміти, чому один з ходів у чорних, у білих точніше, буде гарним, а інший хід буде поганим і програвати партію. Ну що ж, сподіваюся, що ви знайшли правильний хід, і це король аш один. Дуже важливо не пустити короля чорних на поле аш два. Король аш один, і у чорних немає плану. Якщо шах, король жэ один, і знову ж, як і раніше, якщо чорні грають жэ два, неуважно в цій позиції, жэ два це буде серйозна помилка, тому що ставимо шах і з'їдаємо чорну туру. Якщо жэ два не ходити, то у чорних, як і трохи раніше теж, немає просто плану підсилення цієї позиції. Тобто це нічия. Але давайте подивимось, чому ж після шаху тура жэ два нам треба зіграти королем саме на аш один, чому король еф один буде погано. Так от справа в тому, що після король еф один у чорних якраз з'являється поле аш два, і вже після цього позиція наша програна. Давайте по комп'ютеру покажу спеціально. Тобто в цій позиції вже при найсильнішій грі чорних вони перемагають. Король аш один це буде нічия, а король еф один перемога чорних. І тут після король еф один чорним потрібно знати а, теж позицію Лусени. Сподіваюсь, що чорні будуть знати її, якщо отримають. Зараз загроза тура жэ один з виграшем тури. Треба якось відійти, і тут і тура жэ один, і тура еф два виграє за чорних. Тура еф два, як на мене, більш простий план. І згодом, в певний момент, покажу приблизну гру, у нас буде надзвичайна позиція на тему якраз а, постройки моста, це називається, або позиція Лусени. От це наша ідея. В принципі, це базова позиція, яку треба теж знати, одна з головних у шахах. Ну і далі тура йде на п'ятий рядок за чорних, король потім виходить кудись на еф два або на аш два і поступово а, збігає від шахів усіх, наприклад, таким чином. Показую приблизний план, ну, більш детально я розглядав цю позицію раніше, тому теж зараз це не будемо вивчати. Сподіваюся, що ви відео минуле дивились про позицію Лусени. І тут чорні перемагають. Знову ж таки, не буду кожен хід детально пояснювати, а все це можете розібрати в одному з минулих відео, де ми дивились туровий ендшпіль, а саме позицію Лусени. Так от, єдиний момент, що важливо, в якому нам потрібно зіграти точно, це саме після шаху піти король аш один. Тоді буде нічия, король еф один буде програш. Ну і король аш один продовжуємо стояти на місці, у чорних немає плану, це теж нічийна позиція. І тоді здається, що якщо ми так просто можемо робити пасивну оборону і легку нічию, то навіщо нам знати позицію Філідора, просто стоїмо на місці і все. Але проблема в тому, що все це не працює, якщо ми візьмемо центральні чотири вертикалі, C, D, E, F, І тоді вже, якщо пішак стоїть на одній з цих вертикалей, пасивна оборона не працює, і нам треба або отримати позицію Філідора, або при найкращій грі чорних вже е, все від них залежить, і тоді ми програємо. Як же все ж таки чорним перемагати, якщо у них буде та ж сама позиція, але все ж таки пішак стоїть на лінії F, наприклад? Давайте подивимось цю ідею. Вона доволі стандартна за чорних, і її теж треба знати, як перемагати в подібних позиціях. Так от, поставлю відразу хід чорних, при ході білих це теж програно, і теж можете цю позицію самі розібрати і е, намагатися знайти найкращий хід, а, тобто як чорним все ж таки перемогти в цій ситуації при пішаку на лінії F. Наприклад, при пішаку на лінії Е буде та ж сама ідея. Так от, в цій позиції за чорних перемагає хід тура аш два. Раніше не вистачало якраз цієї вертикалі чорним, а тут же у білих немає захисту від або мату, або як мінімум програшу тури. Якщо не зіграти король жи один або король е один, то буде тура аш один мат. Якщо зіграти король е один, то тура аш один граємо все одно. І з'їдаємо далі туру на полі а один, далі перемагаємо. І король жи один не сильно краще за білих, тому що у чорних є хід еф два. І далі теж, що й раніше, шах на аш один, король уходить і тура а один. Далі пішак виходить у ферзі, і чорні легко перемагають. Тому висновок такий, що все ж таки пасивна оборона – це гарний спосіб захисту при крайніх пішаках А, Б, Ж, H. Тоді у нас мета стояти просто на місці, нічого не робити активного і легка нічия при доволі теж логічній грі білих в даному випадку, тобто гри тієї сторони, у якої немає пішака. Якщо ж пішак на одній з чотирьох центральних ліній знаходиться, С, Д, Е, F, то вже тоді в цих випадках, на жаль, для білих при найсильнішій грі чорних ця позиція виграна. Якщо був би хід білих в цій позиції, все одно у нас захисту немає, все одно ця позиція програна, тому що так чи інакше тура аш два чорні зіграють і переможуть в даній позиції. Там є декілька нюансів, давайте всі дивитися не будемо. Скажу так, що все одно позиція виграна за рахунок того ж самого а, плану, що і раніше. Тобто тура аш два і далі витісняється білий король, і як мінімум туру виграють чорні, з чим виграють згодом і партію. Ну що ж, дуже важливий план, пасивна оборона, і сподіваюся, що теж ви його зрозуміли і в своїх партіях в другому ендшпілі будете його використовувати. Всім дякую за увагу і до зустрічі!